Що це? Я не знаю.
Там щось мигає.
Там щось.
Я сижу тут, я...
Бомжи!
я не...
Привет, бомж Валера, ти коли там?
Бляха, я не собираюсь туди підходити.
Бомж Валера, виливай! Валера, йди на! Артур, тепер давай!
Если що, я кидаю гранату.
Давай. Бомж Ва- Це бомж Валера, коли напився горілки, запив водою і сказав не турбувати. Не по нас, блядь, мощний!
Ти на мене, блядь,
Бомжи розбушували! Артур,
Ти на мене, мене граната, сука! Сука, бомж! Я видергую. Що?
Бомжи!
Блядь.
Бомжи!
Він живий, ні.
А тепер
Він... Страшно.
бомж малолетній, йди нахер. Бомж Валера йде.
Він не юбнувся.
Бомж дрочить.
Бля.
Він.
Бляха, він живий ще чи ні?
Я не знаю.
Є цей бомж Валера бомж.
Живий.
Бомж уїбався. Бомж упав.
Як хто, а я в каналізацію. Пока.
Іди в каналізацію, ми тебе ще в унітазі змиємо. Бомж заліз.
Сука, я зараз чеку витягну.
Він чеку витікає.
Я зараз витягну чеку.
Макс уїбався в цю залізяку.
Эй, привет, привет.
Максим забув, що там залізяка спереді.
Помогите.
Андрій! Андрій, бійся Макса трохи.
Блять, бомж Валера, мені в очі сипнув пилюки.
Ай! Монстр!
А, підійде.
Монстр! Монстришка! Ти де?
Слізай звідти.
Я от сюди! Я в каналізацію! Андрій, ти його ще більше разозлиш!
Ай, блядь.
Де Максим?
Бомж Валера!
А! А! А!
Зніми мене, що я ті залізу.
Ага.
А! А! А!
Макс, іди сюди, біжи. Давай ти мене типу взяв. Да. А, він мене взяв! І він типу мене кинув.
Валера!
А!
Валера!
Ух!
Давайте чеку видерну.
Він мене кинув!
Артур, Андрій, в каналізацію, быстро!
О, ні!
Каналізацію, быстро, він може отямити.
Артур у нас спідометр лопнув.
Ей, алло, в каналізацію всі!
Я не можу! Давайте!
Бомж! Одійшов.
Бомж. Бля.
Коротше, він е- знепритомний. Так, доки він непритомний, быстро в каналізацію. Ілон, давай.
Давай свій паспорт, я щас спущуся.
Що, вилізем через три роки.
Вова.
Нет, я те.
Ніхуя собі, чого так довго, блядь?
Да, да за ці три роки бомж без їжі і води здохне.
Давай, давай, він вже починає просинатися.
А вода тут.
А може через три місяці, сука.
Або місяця.
Он до Артур, оператор злізай, оператор, сюди, сюди, сюди.
Алло. Алло, мало.
Салам алейкум, мене села.
Короче, люк закритий, надіюсь.
Пошли, Максим, закрий нас. Типа ти не знаєш де ми. Фу, блядь, куди на мене нахуй? Артур, давай в тебе світ виключився, а в мене був фонарь.
Дивися чесно.
Бомж Валера стих.
Ой. Блін.
Макс три місяці.
А! Що це?
Лампочку ще заберу, викину її. Уйобок малолетній.
Ну, страшно.
Я ж
Видярую.
Виходь отсюда!
Вилазимо всі наверх і там його розбомбим.
О, блядь.
Блять, мене чека. Мене палець в чеку.
Що сказала?
Зараз буде смішно, якщо Андрій не зможе вилізти.
А, я пальцем уїбався.
А, ми на витягнеш.
Добре.
О, а сама, а що, сама не можеш?
Ілона,
Макс, ти впав у мого обморок.
Дай, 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 дай на я вилізу.
Ух, добре, що я не впав в обморок.
А що, Ілона вже сама вилізти не зможе?
вона мала.
А нахіра вона тоді спускалась?
Далі я попробую.
А що, зніми, як у мене кросовки чисто світяться. А що ти, Ілона, не можеш сама вилізти?
Ой, давай!
Кіруєш вибух.
Я якщо що, кину обратно гранату.
Полізу тепер наверх. Наверх полізу. Лізем всі наверх. Він поки що. О, ні, він починається, він зараз проснеться.
Я кинув електрогранату, його вирубило.
Ей, ми всі тут, короче, він до нас не забереться. Привет, привет. Ще стрьомно. Він там, він уже просинається.
Я на дошку сяду. Е, а
А, він до мене. Прокляття. А. Фух, я його оглушив.
На пару минут.
Я вже лізу. А, я...
Я біжу, біжу і впав. Ау.
він у люк впав. Він у каналізацію.
Давай, оператор. Лізь швидше, він зараз тебе зловить. Ілон, дер... держи.
Він впав у каналізацію. Він впав у каналізацію.
Оператор, на. Ми, короче, всі тут.
Все, я, вхі... я сяду на нього. Що ти там, бомж Валера, що ти?
Баба, дай мені чеку. Дай мені трошки оце попити.
Бомж Валера заяць.
А, він тут! Він залазить сюди!
Я залізу, я тут. Ілон, лучше так не роби, а то нахуй не нужно. Що, бомж Валера? Ну, бомж, я тебе
Вова, нам треба з ним якось покінчити все одно. Не будемо сидіти ж тут вічно.
Ти прав.
Блять, що там бомж Валера робить? Вов, Ілоні поможи.
Чи?
З дошки взяти.
Давайте перепочинемо трохи і.
Туди ефект поба. Покажу тобі.
І зліземо.
Дивись, там бомж. Бомж, ондо він, бомж, ондо він. Бачите, ондо, я можу даже. Ондо він, ондо він ще. По пальцях, по пальцях. Труба чиста, труба чиста. Викинь, не пхай сюди це, бомж. Нам ще твоїх какашек не хватало тут, а, блядь.
Де, де він?
А я на челі на раз
Нахуй.
А! А, боже, боже, боже.
Кирпичом!
Ні, ні!
Я його залякав.
Оператор, знімай!
Він спить.
Спускаємося! Так.
Це оператор дуже поганий.
Да, це скоро непогано оператор.
Блін.
Да.
Е, Давай.
А що непоганий уйобок вийде?
А знаєш,
Зараз.
А тут це ідеальний бомж Валера.
Давай.
А,
Так, зараз. Важко так.
а тут поки скинеш Каті, добре?
Мгм.
Вона що ж хіба поїхала?
Да. А, бомж тут! Він, він, він якийсь крепко слабкий. А! Будь ласка.
Избігаємо чорта.
Блін! Вова!
граната!
А! А, ні! А! А!
Мама ж мені бачить.
Бомжатко!
А! Вов, він на тебе! Він на тебе!
Бомжатко! Бомжатко! Граната без чеки не треба!
Коротше, друзі, Андрій поїхав купляти гранати для нас. Я не знаю, чи він ще приїде.
Чи він живий?
Ну да. А де бомж?
Там він.
Так.
Де там?
В Ілониній комнаті.
О, він якийсь сердитий, цей бомж. Йому страшно. Цьому бомжу страшно. А, ні, йому не страшно. Бля. <laughs> Він втік.
Е, він може через те вікно залізти.
Що?
Там. Ні, он там. Він через вікно ти може залізти, вибіг. Або через оце Ілону.
Ні.
Ні.
Ні, я не хочу. Що, він нас не атакує? Бо в тебе граната, да?
Ну, а ти біля мене. В тебе ж має бути граната.
Ой, да бомж Валера залізає.
Гранату кину. Гранату кину.
Я не бачу, мені не видно за цим шкафом довбаним.
<laughs>
Гранату кину.
Ну я бачу його. Він он до- надо мною повзає.
О.
Ти сам повзав. Десь смився козьол.
<laughs> Це не монстр, а козловий монстр якийсь.
Монстр козел.
<laughs> О, Ілона вилізає.
Блять! Я провалився в ящик.
Він, короче, мене почти, я, він щось там робить.
Бля.
Бомж, Валера, а що ви?
Артур, глянь! Э, аппарат! Сюда.
Нікому цю картину не показує.
Сюда. Віктор Петрович, герой Советского Союза. Я така зимова. Охуенно.
А що там з мозо... Е, з козлом?
А він якось, навірно, кар... він картину знайшов.
Да?
Козел, отой козел, монстр козел, що картину?
Так. А, боже, вона отут. О, а давайте це буде Івка. А це Івка.
Ей, це моя.
А!
Ти забрав з моєї комнати картину.
А!
А, от козел.
Блядь, если что, я на вулицю подихать свіжим воздухом.
Да.
А!
А. Можемо поки втекти від монстра.
Погнали! Починай.
Побігли. Хм. Де бомж? Він іспарився десь.
Ходіть сюди. Отдохнем, він десь пішов. Бачив, десь кудись втік. Но бляха, куди именно, я не замітив. Можем поки. Лягти отдохнути.
Хм. Нікого нема. Цікаво, де цей бомж?
Я, короче, тут ми сидимо. Поки бомжа Валери нема.
Ви двоє на чилі на розслабоні.
Короче, Ізім зв'язаний і монстр.
Ага. А нахера хвилюватися? Граната є? Є. Андрій навряд чи приїде сьогодні вже з гранатами. Може, він взагалі зассав да й поїхав.
<laughs>
А може, я пок... але Ізім я знаю, що є з мови м- монстр і Івка.
О.
Ще раз точніше.
Може,
Думаєш, на, ш... на самом цей... на самом деле цей бомж, то це Ірка.
Да, він може оце людських голосів імітувати.